Воно якось світиться. Тунель під озеро. Я там когось чув, але не зрозумів кого. Це. Я так думаю, краще змінити артефакт. Ось так. В сенсі, це хто такі, бля? Найми? А що вони тут забули? Ще один десь. Та хто? Так, акуратніше. Готовий. Ну, покажи своє обличчя. Я хочу подивитись твої очки, ну. Нафіг мені детектори. Угу. Вилази. Ні. Ладно. Обшукуємо. Я так розумію, їх тут достатньо багато, да? Ні, це всі нібито.